Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді фаркоп Житомирський до автомобілів Lacetti Sedan. Розглянемо зовнішній вигляд, комплектацію, яка йде з даним фаркопом. Що уявляє собою даний фаркоп? Центральна траверса в нас з круглої толстостінної труби, підігнутої в двох місцях. По центру труби приварено два кронштейна товщиною по вісім міліметрів. Кронштейни до труби розкошені косинками з четвірки для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах кований зйомний палець, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. Такий гіб крюка. На першому болту у нас кріпиться подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні додатковий виступ з отвором для страху-, кріплення страховочного цепа. По боках до труби приварено з кожної сторони по кронштейну товщиною по шість міліметрів. На кожному кронштейні напівпаз і по два отвора для кріплення фаркопа до автомобіля. Для встановлення фаркопа бампер знімати, підрізати не потрібно. Підводимо кронштейнами під автомобіль. Ближче до бампера є болт для кріплення бампера. Ми його відпускаємо для того, щоб завести цим напівпазом. Заводимо напівпаз під цей болт, спів-, співставляємо ці отвори з отворами в лонжеронах. Потім використовуємо болти разом з втулками. Значить, дані отвори знизу в лонжеронах присутні, в багажнику їх, скоріше всього, немає. Тому необхідно дванадцятим свердлем, свердлом продовжити ці отвори вверх у багажник. Для кріплення в багажнику з фаркопом йдуть пластинки накладки. Значить, вставляти, е, фаркоп можна, е, стулками зразу знизу. Яким чином, якщо вийде, так завести через цей болт і тоді вставити. Якщо не виходить, цей болт тримає, тоді прийдеться в багажнику розточити напільником, е, отвір під діаметр втулки. Діаметр зовнішньої втулки буде шістнадцять міліметрів. Болт трим-, притримується на цьому болту. Тоді вставили і втулку вставляємо з багажника. Вона сюди вставляється, як в стакан. Зверху з багажника закидаємо втулку на болт. І тоді на ці болти вдіваємо наші пластинки накладки.
І гровер, гайка. Затягнули. В принципі, все просто. Що в нас штатно йде в комплекті з даним фаркопом? Дві пластинки накладки, вони однакові. Міжцентрове співпадає з міжцентровим на кронштейнах фаркопа по сто десять міліметрів. Пластинки накладки по шість міліметрів товщиною. От такі. Болти для кріплення фаркопа до автомобіля. чотири штуки йдуть разом з втулками, чотири гровера, чотири гайки. Оцинковані болти, як правило, дванадцять на сто десять з частковою різьбою, як правило, в восьмому класі, вісім і вісім твердості. Гайки гровера. Крім того, в комплекті йде два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, вкладиш, захисний ковпачок на кульку, гумка, винтики і гаечки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка польська пластикова семиконтактна, як правило, з такими гумовими ущільнювачами. Така от. Може відрізнятися незначно від комплекта поставки, від партії. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернуть. Наші бічні кронштейни по шість міліметрів. Траверса. Кронштейни з восьмерки з додатковим виступом для страху-, для кріплення страховочного цепа. Косинки четверки. Такий гіб крюка. Такий зовнішній вигляд знизу. Отакий от житомирський фаркоп до автомобілів Lacetti Sedan. Які плюси даного фаркопа? Потужна центральна траверса, зйомний кований крюк. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені заводом-виробником, без зйома, без подріза бампера. Рекомендую.